Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 265. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є на коня більше, але в чорних аж 4 пішаки. Можна просто так побити чорного слона. Це неправильний хід. Чорні роблять важливий хід А5, щоб в короля було більше ходів. Кінь d5, далі h2. Пішак йде в ферзі, його не зупинити, чорні будуть вигравати. Білих є тільки кілька шахів, чорних виграшна позиція. В білих є ідея слон d5. Напали на мат. Знову чорні захищаються ходом А5. Атакований кінь, в короля стало більше ходів. Слон b7, король а7. Немає ходу король c7, просто чорні поб'ють коня. Кінь d5, обмежуємо якось короля h2. Зараз чорні проведуть ферзя, чорні будуть вигравати. А отут матових загроз чорному королю білі не можуть створити. Повертаємось на початок. Правильний перший хід кінь а6. Поставили коня під бій. Звичайно, чорні його не можуть бити, буде слон d5 мат. Білі створили загрозу кінь c7 мат. Як захищатись чорним? В чорних є хід слон g4 шах. Король c7. Звичайно, білий король він має обмежувати чорного короля. Знову ж таки, коня далі чорні не можуть бити, буде мат. Але тепер білий кінь не може походити на поле c7. Тому чорні грають слон e2, атакують коня. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це слон d5. Залишили коня під боєм. Загрожує слон b7 мат. Звичайно, чорні б'ють коня, слона 6, захистили пішака. Далі просто слон Е4. Чорних зараз закінчаться ходи. Слон не може ходити, він має захищати пішака. Є ще хід h2, слон h1. Тепер в чорних цугцванг, чорні програють. Чорні мають зіграти з слоном, і слон перестане захищати поле b7. Може бути слон b5 і слон b7 мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь а6, жертва коня, звичайно, бити його не можна. Загроза кінь c7, тому слон g4. Король c7, білі забрали поле c7 в коня. Слон Е2, атакований кінь, білі його знову жертвують, слон d5, напали на слон b7 мат. Слон а6 і далі в чорних стається цугцванг. Слон Е4, h2, в чорних закінчились ходи, чорні програють. Чорні змушені зіграти слоном і буде мат.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!